Вітаю! В ефірі програма про мистецтво. У колядках історія народження і прославлення Ісуса Христа. Побажання добробуту і щастя. У кожному куточку країни колядка звучить по-особливому. В українських колядках переплелися дохристиянські і християнські мотиви. З народу колядки вийшли на провідні сцени світу. Про академічні колядки у виконанні ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» у нашій розмові із хормейстеркою Катериною Дробіт. Вітаємо пані Катерину у нашій студії.
Вітаю вас.
Тож, напевно, почнімо із того, знаємо, що коляда свято має дохристиянське походження. Як же зародилася ця традиція співати колядки і яка історія цих співанок в нашій країні?
Так, коляда в Україні має дохристиянське походження, і вона з'явилася ще значно раніше, ніж саме Різдво Христове. Тому що в давнину люди були тісно пов'язані з природою і дуже на такому тонкому рівні відчували зміну пір року. І коли взимку день був коротким, а ніч довша, вони вірили в те, що народжується ніби нове сонце і починається якийсь новий життєвий цикл. Тому з'явився, власне, оцей обряд співати коляду. Але е, не зовсім типово, скажімо, як в теперішні часи для нас, вони оспівували добробут, е, господаря, побут, е, прив'язувались до якихось символів типу місяця, зорей, птахів. А вже коли на наші землі прийшло християнство, тоді вже церква пов'язала цю коляду ніби з нею, і е, сама змінилася суть. Суть народження Ісуса Христа. Е, оспівувались пастухи, різдвяна зірка, вертеп, коза, і з'явилися оці традиції. Тому в українській е, культурі є ніби два світи – давній і християнський. Давній – оспівання добробуту, господаря, господині, і християнський – оспівання народження Ісуса Христа і звіщання оцеї благої вісті.
Які ж традиційні колядки з нагоди Різдва Христового виконують в нас в Україні? Чи є, можливо, головна коляда, без якої не обходиться це свято?
Я не думаю, що є якась головна коляда, тому що вони всі, якщо ми говоримо, власне, про християнські оці колядки, вони всі є, як я вже сказала, звіщання благої вісті, народження Ісуса Христа. Тому якоїсь головної немає, але є, звичайно, популярні колядки, які ми всі знаємо. «Небо і земля», «Нова радість стала», «Добрий вечір тобі». Звичайно, це «Щедрівка Щедрик», вона вважається більш давньою колядкою, яку знають у всьому світі. І також можу ще виділити європейську колядку «Тиха ніч». Насправді це є німецька така колядка «Stille Nacht», або англійською вона звучить «Silent Night».
А от чи доводилося вам досліджувати якісь колядки і, можливо, навіть колядки, які зародилися саме в нас на Поділлі?
Так, мені доводилося досліджувати колядки, і для мене, і для багатьох подолян вони є досить особливими. Вони є такими, знаєте, лагідними, стриманими, такими колядками, які співають величаво, просто і спокійно. Ці колядки, власне, більшість з них, вони є давніми і оспівують зачасту такі господаря, якийсь такий побут. З, з теперішніх, от, які я знаю колядки подільські, це є така колядка «Ой у полі полі», «Ой у полі полі криниця, ой дай Боже, коло криниці, зелена трава, ой дай Боже, ой там Василько коника пасе, ой дай Боже». І от такого от плану коника пасе, в дудку грає, пісні співає і людей звеселяє. От такого от плану. Ще є одна така колядка досить цікава «Ой на річці, на Йорданці», власне, на Йорданці. Е, Прала Галя хустку вранці. Досить цікава коляда, і так само після кожного оцього куплету співається «Ой, дай Боже, просимо миру, здоров'я, щастя, добробуту цій родині», коли ходили колядувати.
А як щодо колядок з репертуару саме козаків Поділля, які входять у ваш репертуар?
Різноманітні колядки. Ми не прив'язуємося тільки до нашого регіону Поділля, ми співаємо і гуцульські колядки, і лемківські, і нашого регіону, і центральної України. Тобто в нас немає такого, знаєте, сталого ем, ем, етнічного ем, репертуару.
Репертуару, так?
Так. Е, різноманітний, тому що ми хочемо показати всю Україну, е, який колорит вони мають. Десь цікавіші такі ем, обробки ми співаємо веселі, сумні, ем, величальні, тобто різні характери. І е, тоді слухачу буде цікавіше м, слухати.
А в чому особливість академічного звучання коляди? От яка особливість, можливо, навіть вашого колективу виконання колядки?
Ну, взагалі, академічна колядка – це народна колядка, яка виконана професійним колективом.
Вона має свою форму, вона має свою тональність, вона написана автором спеціально або під колектив, або в загальному її можуть виконувати різні професійні колективи. Вона відрізняється тільки от таким професійним викладом, але оці традиції зберігаються.
Не допускається вже якогось, наприклад, можливо, якогось гри, так як от вертепу немає під час виконання академічного.
Є, зараз сучасні композитори пишуть дуже гарні такі цілі дійства з вертепом, тому таке, це все зберігається, але просто воно в такому більш професійному, багатоголосному форматі.
На жаль, російсько-українська війна також спровокувала створювати нові колядки. І знаємо, вже відомою стала колядка «Там в Бахмуті» Олега Вітвіцького, тернополянина. Ваш колектив також виконував цю композицію. Чи доводилося її співати для наших захисників, можливо, для родин?
Ми е, одноразово виконали цю колядку два роки тому на концерті коляди загальної, і е, тоді були військові і дуже тонко сприйняли цю річ, це виконання, тому що це теперішнє наше життя, це те, що оточує нас кожного дня, тому що там є і про звістку, що народився Ісус Христос, і там є про ту родину, яка чекає свого тата, чоловіка до своєї домівки. Але нам, на жаль, не доводилось співати її ще. Ми виступаємо часто в госпіталях для військових. Військові приходять до нас до філармонії, ми виступаємо для них, але саме цю колядку – ні.
Там по Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, Славімо Його.
Кожного року ви готуєте нову якусь цікаву програму різдвяно-новорічних колядок, взагалі пісень. Цьо, розкажіть найцікавіші проєкти, які були. От знаємо, що у вас був проєкт пов'яз... разом із ладовицями, фольклорним колективом. Згадайте щось найцікавіше.
Так, ми виступали з Ладовицями, вони долучилися до нас в концерт, було досить цікаво, лю- ми отримали такий гарний відгук, як зараз по-модному говорять, фідбек. Тому е, це було такий гарний досвід. Ем, Якось так склалося, що ми не, ем, не виступаємо в таких колабораціях з кимось. Ми завжди або даємо самі, або просто приймаємо участь десь в якомусь концерті коляди. Тому е, я не можу е, зараз згадати якихось таких яскравих за останні роки, яскравих таких ем, проєктів. Е, Ми їздили на фестиваль «Коляда на Майзлях» у Івано-Франківськ, це було двічі. Е, Ми там показували свою коляду, свою подільську колядку. Ми робили акцент, власне, на Поділлі. І тоді дуже гарно нас, особливо перший раз, коли ми були, вони побачили наші костюми, побачили наш народний вокал і дуже гарно це все сприйняли. Так, захоплювались нами.
Захоплені були, так? А знаємо, що ваш колектив колядує не тільки в стінах філармонії. Можливо, у вас були виступи десь у храмах, ви співали, колядували, можливо, на різдвяних ярмарках. Якщо так, згадайте, поділіться враженнями, як це відбувалося, от таке ближче вже де до публіки.
Так, е, дуже часто ми виконуємо коляду в храмах, особливо ем, у нас є багато хористів, які співають по храмах, і вони ніби групками співають, але говорять, що це козаки Поділля. Тому е, дуже часто відбуваються такі виступи. Ми виступали раніше ще до війни, в нас була такі загальна коляда е, на, м, біля м, кінотеатру Шевченка, там була загальна коляда, ми там приймали участь. На жаль, з війною вже якось менше цього стало, і саме в Хмельницькому ні. От тільки можу згадати за Івано-Франківськ, що ми там дійсно себе гарно показали. А так за останні часи тільки у стінах або філармонії, або для ветеранів, в госпіталях. Отакі от у нас,
На жаль, зараз виступи, так?
на жаль, так.
А як цьогоріч колядуватимуть козаки Поділля? Що цікавого готуєте для слухачів, для ваших прихильників?
Цьогоріч буде дуже особливе колядування для нас, тому що ідея об'єднати всіх і хористів, ті, які будуть виступати, і глядачів в одне велике коло і колядувати разом. Колядувати за столом. Так як в хаті приходить родина, Разом об'єднатися, ем, заспівати колядку про народження Ісуса з різдвяною зіркою, з кутею, з пампухами, з дідухом. Це все буде в нас на концерті. І ще можу відкрити таку маленьку таємницю, що цей виступ наш буде супроводжуватись текстом Ольги Саліпи. Вона для нас, це хмельничанка, письменниця, вона для нас готує таку розповідь, інтимну таку родинну розповідь про коляду, як святкують коляду в родині, які сенси вони закладають. Тому е, я думаю, що це буде такий і для нас безцінний досвід, і глядач е, вийде натхненним е, після цього виступу. От, власне, хочеться, щоб глядач не звеселився після концерту, а кожен таке щось сокровенне собі залишив в серці.
Якусь традицію дізнався українську, так?
Так, і дізнався традицію, так.
Ну і наостанок ваші побажання з нагоди різдвяно-новорічних свят і маєте можливість проанонсувати найцікавіші події, які будуть відбуватися у філармонії, або ж концерти десь в іншому місті.
Я б хотіла побажати у цій темряві знаходити світло, добро. Будьте добрими, робіть добро людям. Це так цінно в теперішній час. І, користуючись нагодою, я б хотіла запросити вас шостого січня у Хмельницьку філармонію о вісімнадцятій годині. Козаки Поділля будуть колядувати для вас. Концерт «Родинна коляда» буде звучати для вас.
Ми вам дякуємо, пані Катерино, за гарні колядки, за цікаву розмову. І наостанок послухаємо коляду у виконанні «Козаків Поділля», а глядачам бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей!